Тебе, якщо б двох випустити, я думаю, да, ніякий Бешикташ би тут не втримався. Така зв'язочка.
Караваєв. Віддає передачу хорошу на правий фланг. Буяльський, Шапаренко може пробивати. Він пробиває 1-1! І цього разу не буде питань у арбітра. 60-та хвилина зустрічі. Микола Шапаренко, немов рідненького, кладе м'яча у сітку воріт. І може тільки розводити руками, немов флюгер Мерт Гюнок, тому що нічого він не міг вдіяти в цій ситуації. 1-1, видихаємо з полегшенням. <laughs> Давайте, знаєте, сьогодні давайте дочекаємося вже, коли арбітр остаточно вкаже на центр поля.
Да, я вже не буду нічого казати. Просто почекаємо.
Караваєв п'ятою на Буяльського. Буяльський далі в розріз. Ось вона, прострільна передача на Шапаренка, якому достатньо одного дотика для того, щоб спрямувати м'яч в сітку чужих воріт. Знову не допрацювали в власному штрафному майданчику, не допрацювали проти суперника футболісти Бешикташа. Саліхуджан зараз намагався перекрити траєкторію польоту м'яча після пострілу Шапаренка, але у нього не склалося.